Легенда про золото Павла Полуботка. Згідно з цією легендою, гетьман Павло Полуботок перед своїм ув'язненням у Петропавлівській фортеці в тисяча сімсот двадцять третьому році встигає залишити свої скарби на зберігання в англійському банку. Причому легенди щоразу дуже конкретні, це або банк Ост-Індської компанії, або Лондонський банк. Ну і, відповідно, з початку вісімнадцятого століття там мав накрапати солідний відсоток. Легенда не була новою. Легенда насправді бере витоки з початку двадцятого століття, здається, вона з'являється десь дев'ятсот сьомого року, тобто теж у буремні часи. Вже тоді уряд ще Російської імперії створював комісію і ніякого золота не виявив. Але ж у буремні часи початку дев'яностих легенда знову починає охоплювати пресу як лісова пожежа. В дев'яностому році поет Василь Цибулько заявляє, що оце золото, яке залишили з тим, щоб його виплатили незалежній Україні, якщо його розділити між усіма громадянами на той час, то кожен громадянин отримує по тридцять вісім кілограмів золота. Звідки береться цифра тридцять вісім, невідомо, бо, власне, опис скарбів щоразу інший, ну, але звучить солідно якраз у своїй некруглості. сто, ну, ніхто не повірить, а от тридцять вісім звучить переконливо. Верховна Рада навіть пробує створити якусь комісію в пошуках цього золота, знов-таки безрезультатно.